Пожежники стурбовані, зима лише розпочинається, у місті вже сталося три пожежі. Усі в приватному секторі мікрорайону Південний. Тому разом із соціальними працівниками територіального центру рятувальники здійснюють подвірні обходи, проводять роз'яснення, вручають інформаційні пам'ятки та оглядають пічне опалення.
Дивіться, у нас зараз сталася велика кількість пожеж, і ми проводимо людям інструктаж, як правильно користуватися пічним опаленням, не навантажувати електропроводку. Хочемо глянути на вашу, на вашу пічку, якщо можна, і, і вручити вам листівку.
Як з'ясувалося, причини останніх пожеж, як і більшості, банальні.
Найбільше порушення це, що люди недбало ставляться до свого пічного опалення. Перед початком опалювального сезону вони не перевіряють справність лежака, комина чи димаря, не трусять сажу, перепалюють потім піч, коли настають холода, і із-за чого стаються пожежі. Також не в, не в тверезому стані використовують пічне опалення, забувають закрити топковий отвір, із-за чого стаються ці пожежі. Отак. Тобто, взагалі, всі пожежі через людський фактор.
Причини пожеж банальні, а збитки цілком реальні. Так, до прикладу, наслідки листопадових пожеж.
Загиблих, слава Богу, не було, матеріальні збитки сягнули близько двохсот тисяч гривень.
Крім пічного опалення, якщо його неправильно експлуатувати, небезпеку можуть становити генератори. Їх через часті відключення світла все більше використовують у побуті. Що потрібно знати, наголошують рятувальники.
Що на рахунок генераторів, так, як таких вимог законодавства немає по них. Е, основна вимога – це щоб генератор, якщо по, по змозі, він має бути ззовні приміщення. Е, під час включення генератора треба перевірити правильність приєднання проводки до нього. Е, так само не можна використовувати, якщо ми будемо брати переноски, щоб переноски були з пошкодженою ізоляцією. Під час заправки треба дати генератору остинути, тому що може бути, може опектися, може статися коротке замикання.
Відключення електроенергії змушують людей, які користуються електроплитами, встановлювати газобалонне обладнання. Це також може становити небезпеку, про яку попереджають пожежники.
Ну, взагалі, згідно державних будівельних норм, газобалонне обладнання використовувати можна. В житлових будинках можна використовувати газові балони об'ємом до п'ятдесяти літрів, тобто їх можна зблоковувати, якщо у нас там балон по двадцять п'ять літрів, два балона. І, але є така вимога, що якщо це багатоквартирні житлові будинки, тобто цей балон можна ставити тільки в будинку висотою до двох поверхів. Тобто це балон має стояти на кухні, має бути він приєднаний до загальної мережі газової через суцільний шланг, має стояти на балоні генератор, тому щоб ми могли керувати подачею, подачею тиску газу. Так само, що стосується нас закладів з масовим перебуванням людей, там також можна ставити за умови, якщо в будівлі перебуває не більше п'ятдесяти осіб.
І це, цей балон має стояти або в приміщенні кухні, або в окремо стоячому приміщенні, або в приміщенні ззовні. Тобто, якщо ззовні, значить у нас він має бути зблокований і закритий, щоб не було доступу до них людей.
Зима завжди випробування і лише збільшує ризики виникнення пожеж. Але якщо дотримуватись правил безпеки, можна уникнути лиха. Бо статистика, на жаль, невтішна. З початку року на території Славутської громади сталося двадцять шість пожеж і маємо двох загиблих у вогні.